Всім привіт! Купив я у китайців максимально бюджетний паяльник KSGER 210. В чому його особливість? Особливість його в тому, що він комплектується максимально в мінімальній комплектації. З ним іде лише такий от перехідничок. Цей перехідничок для того, щоб підключати його до павербанка, який може видавати, який обладнаний функцією швидкої зарядки, тобто дає 12 вольт. Ось через Type-C підключаєте його і може працювати від павербанка. Все. Все, більше з цим паяльником нічого немає. Паяльник і одне жало. Жало іде з ним в комплекті типу сокирка. Отаке ось жало. Жало взагалі в цьому паяльнику зовсім мініатюрне. Якщо його порівнювати з жалом Т12 станції, то його практично немає. Отаке от жало. Але якщо ним користуватися там в якихось важкодоступних місцях, то досить таки зручно. Або якщо у вас трусяться руки, наприклад, як в мене, то також дуже зручно. Хват близько до жала і маніпулювати ним практично як ручкою. Дуже зручно, класно. А при цьому, при всьому, з ним не йде ні блока живлення, не йде нічого, окрім самого паяльника. Але якщо вас це влаштовує, як і мене, то, будь ласка, можете купувати. Блок живлення я на нього припаяв до комп'ютерного блока живлення роз'єм і все, питання вирішене. З комп'ютерного блока живлення виходить 12 вольт. Для паяльника, для того, щоб живити цей паяльник, саме скільки і потрібно. Тому супер, все всіх влаштовує, паяльник працює. Паяльник працює, як заявляє виробник, але я в цьому дуже сумніваюся, що в ньому є 70 Вт. 70 Вт, я думаю, тут немає. Скільки саме тут ми заміряємо. Я вже ним пробував паяти, паяє він дуже класно, мені дуже подобається, супер просто. Можна підлізти куди завгодно і плавати там такі шматки припою, що, здавалося б, він ніколи з ними не справиться. Тому, якщо вас зацікавив цей паяльничок, можете продовжити перегляд відео, я все покажу.
З'явився у мене ще один новенький паяльник, отакий ось. Це KSGER фірма C210. KSGER C210. Називається паяльник. Ну, C210 чому? Тому що жало в нього 210 серії. Ну, жало ніби як в станції jbc. Звичайно, що це китайська підробка, але по формі, по розмірам, відповідно ж таке саме. Паяльник досить недорогий, ну, відносно. Коштує він на AliExpress 900 гривень. Якщо з купоном, то можна купити і за 800. Ну, я купив за 800.
Але без купона коштує 900. Ось. Отаке от жало. Хочу вам сказати, що досить зручно чим? Малий виліт жала, зручно кудись підлізти, зручно щось паяти. В комплекті з цим паяльничком ішов отакий от перехідник під Type-C. Тобто, якщо у вас є павербанк з виходом Type-C та можливістю переходу в швидку зарядку 12 вольт, то от такий вам перехідничок згодиться. Паяльник повинен на ньому працювати. Ось. У мене, на жаль, такого павербанка нема. У мене павербанки зі звичайними мікро USB, USB, тому випробувати цей перехідничок я не можу, але ну, от така опція є. На кінці паяльника маємо такий от дріт. Що подобається, я бачив інші паяльники, дріт вставляється сюди, в сам паяльник. Тут же воно зроблено все монолітно, тобто нічого не випадатиме, не витягуватиметься, ну, зручно. Зручно, подобається. Маємо такий от дріт, ну, як на мене, я дивився, читав відгуки на AliExpress, що дріт жорсткуватий. Ну, не знаю, як на мене, мені подобається досить м'якенький дріт. Не згоден я з тим, що він жорсткий або ще щось таке. Ну, гарний дріт, на мій погляд. Ось, якщо порівнювати із звичайним паяльником Т12, то виглядять вони десь приблизно ось так. Ось отака різниця. Якщо порівнювати з паяльником 900 серії, паяльник 900 серії, ось, отакий. Ну, звісно, 210 паяльник набагато менший, зручніший, виліт жала набагато менший. І саме по собі жало, ну, ось сокира, така от вона, мініатюрна. У мене на 910-му стоїть також сокира КУ, тобто маленька. Ну ось, такі от жала. Саме по собі тоненьке, маленьке, досить зручне. Але при цьому всьому воно досить таки потужне. Зараз покажу, що воно може і як швидко розігрівається. Там, знаєте, хтось каже, що швидкість розігріву йому не має ніякого значення, але я з цим не згоден. Чому? Тому що швидкість розігріву також впливає на швидкість реакції паяльника на навантаження. Живитись паяльник повинен від 12 вольт. Заживив я його від звичайного комп'ютерного блока живлення. Ось.
Під'єднав жовтий, чорний, ну чорний мінус, жовтий плюс 12 вольт. Поставив такий от штекер. Ну, пізніше випаю всі інші дроти. І буде отакий от блок живлення. Ну, не знаю, може менший там, подумаю, якийсь знайду. Комп'ютерний блок живлення тягне цей паяльник взагалі без проблем. Так що можна користуватися.
Спочатку я спробував заживити свій паяльник за допомогою такого от блока живлення. Треба цьому паяльнику 5 ампер 12 вольт. Думаю, от у мене є блок живлення, це блок живлення драйвер. Продовжимо. Це драйвер світлодіодних стрічок. Думаю, в принципі, якраз підходить для моїх цілей, але, як виявилося, потужності його замало. Я його підключив до цього паяльника. І нічого з цього доброго не вийшло. Паяльник не зміг повністю розігрітися, почав вмикатися, вимикатися, таке незрозуміло, що відбувалося. От такі от справи. Тому, в кінці кінців, я вирішив зробити блок живлення із комп'ютерного блока живлення, і це все гарно запрацювало. І це все гарно запрацювало. Потужності комп'ютерного блока живлення хватає навіть із запасом, тому він витягує той паяльник взагалі без проблем. І паяльник працює на повну свою потужність. Вимикай. Ну, думаю, досить.
А слухачі тільки сіли.
Що-що?
Слухачі тільки сіли.
<laughs>
Гріється цей паяльник просто з блискавичною швидкістю. Зараз покажу. Стартуємо паяльник. Дивіться, за скільки він нагрівається. І покажу, що він нагрівся на цьому ось шматочку припоя. Маленькому дуже. Стартую. Все, паяльник готовий.
340 градусів у мене стоїть. Ну, на 340 паяє супер. Регулюються градуси кнопочками. 330, 320, шагом в 1 градус. Регулюється з кроком в 1 градус оцими ось кнопочками. В меню можна зайти ось оцією кнопкою, але воно там все на китайському, тому будемо перекладати меню разом. Хочу перемкнути на англійський. Зроблю це за допомогою перекладача на телефоні. Покажу, як я це робитиму. Тепер подивимося в порівнянні, як швидко цей паяльник гріється і як швидко гріється станція Т12. KSGER нагрівся, KSGER нагрівся. Ну, Т12 також нагрілась. Різниця, мені здається, помітна. Є в мене плата з телевізора, отака от. Ось. Спробуємо тут повипаювати якісь масивні компоненти і подивимося, як Т12 паяє, як оцей ось 910 паяльничок. Ну, нагрівається просто, я не знаю, фантастично. Ну, ось якщо паяємо такі не дуже масивні виводи. Раз, все, припой поплив. Бачите? Ну, звичайні виводи, більш-менш. Плавляться нормально. Все, он шатається. Раз. Все є. Такі виводи можна, звичайно, плавати. А от оце ось зовсім масивні на 340 градусах. На 340 градусах то таке собі задоволення. Мені здається, на цих масивних Т12 повинна бути краще. Ну, звісно, це жало маленьке, паяльник маленький, під такі роботи там масивні якісь дуже виводи. І не розраховано. Можна додати, давайте додамо 360 градусів, як воно себе поведе на цьому ось виводі. О, ну 360 інша справа.
Ну, 360 норм. Можна паяти. Ну, але все одно, звісно, ці малі жала це не для таких робіт. Ну, все інше, ось виводи всі інші, будь ласка, нема проблем. Прогріваємо без проблем. Ну, все, проплавав, бачите. Ну, звичайні виводи, не проблема. Ну, а великі такі треба додавати до 360 градусів, тоді можна про щось говорити. Т-12, жало сокира, звісно, більше набагато, чим те було. Додав на жало трішечки припоя, бо без припоя щось воно не дуже гарно плавилось. Ну, з припоєм все запрацювало супер. Оп. Готово. Оп. Ну, та й та паяє непогано, в принципі. Але в KSGER набагато менше жала. І виліт жала.
Якщо порівнювати ці два паяльники, паяльник на базі жал C210 та паяльник на базі жал Т12, Хака Т12, то на базі жал C210 це мініатюрний такий паяльник, який згодиться для середніх та дуже тонких робіт. Ним дуже легко підлазити кудись, дуже легко маневрувати, Якщо у вас там дрижать руки, то також він вам згодиться, набагато краще ним працювати, ніж оцим. Цей же паяльник на базі жал ХКТ-12. От, наприклад, із жалом, яке зараз встановлене в ньому, це жало С4. Воно дуже теплоємне, мені воно подобається, ним можна паяти досить такі товсті дроти, без проблем воно проплавлює все, без проблем воно паяє. Тобто для таких більш складних робіт Т12 краще підходить, ніж цей, звісно. Тому, в принципі, якщо у вас була станція на базі жал ХКТ-12, то отакий от паяльничок за 900 гривень на AliExpress, ну, я думаю, що можна подумати над тим, щоб його купити. А якщо з купоном, то можна і ще дешевше. От, наприклад, я купив за 800, то варто над цим задуматися. Непоганий паяльник, мені подобається.
Тепер подивимося, який струм споживає наш паяльник під навантаженням в стані спокою. Досить таки цікаво, адже виробник заявляє, що в ньому споживання всі 70 Вт. Але я дуже сильно сумніваюся, що тут 70 Вт. Ну, зараз подивимося. Вмикаю губку від паяльника і пробую. 4,35 було. 4,52. 4,50. Під навантаженням 4,5 ампери приблизно. Ну, десь приблизно 55 Вт потужність паяльника. Ну, я вважаю, що для такої крихітки це досить таки супер. В меню паяльника за замовчанням, коли вам його китайці пришлють, стоїть на китайській мові. Тому з цим треба щось робити. Зараз покажу, що з цим можна зробити. Вмикаємо на телефоні Google перекладач, якщо він у вас не стоїть, то ставимо. Вибираємо мову китайська, з китайської переклад на українську і натискаємо камеру. І вже працюємо із нашим паяльником через камеру. Робоча яскравість, час вимкнення. Ой, налаштування мови. О, це нам і потрібно.
О, переключив на англійську. Давай. Фух, набагато ж легше. Ось, все, тепер на англійській. За свої гроші паяльник супер, мені дуже сподобався. Так що, якщо у вас є бажання, то можна придбати у китайців за 900 гривень таку от штуку на жалах від дуже дорогої станції JBC. Класний паяльник, мені подобається. Якщо вам також сподобався огляд, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і розповідайте своїм друзям. Всім пока!